Вітаю всіх! Сьогодні в мене в планах, вірні, вже давно вона у мене в планах, на пересадочку. Це орхідейка Пандора. Я її отримувала, здається, взимку. В неї був довгий, високий такий цвітонос, квіти були. І вона в мене благополучно впала. Ні квіти, ні листячки не поламалися, нічого. Тріснув горщик, і мені довелося її квітучу пересаджувати. Я її тоді пересадила в такий горщик подвійний. Да, ось першого двадцять п'ятого року підписала. І вона в мене тут так добре росте, як бачите, але їй постійно не вистачає вологи. У неї там велика коренева система, я наливаю їй води аж отак от по саму цей горщик, вона підтягує і всю-всю-всю її вибирає. Там немає фітіля, нічого. Цей листочок я отак от іноді фіксую резиночками, коли орхідейка завалює листочок, то я його так фіксую, він рівненько тоді росте. Бо коли стоїть весь час в одну сторону орхідейка, вона намагається до світла тягнутися. І оці листочки молоді, вони так нахиляються. А коли так фіксуєш їх, вони потім вже тоді, як твердіють, вони вже тоді не завалюються. Ну, я вирішила її пересадити у таку вазу. <clears throat> Не знаю, це графін на ножки чи акваріум на ножці. Ну, в общем, такий графін великий, здається, на три літра він. Ну, це я хочу. Я хочу попробувати туди її так посадити. Ну, будемо питатися. В общем, я тут її поки не поливала, тому що в неї так гарно тут, в неї були так заплетені корінчики, в неї тут внизу крупна кора, і вона її так благополучно прям всю обплела, навіть, навіть з-под низу. І в ножки вже повилазили ось сюди кілька корінчиків. Ну, їх прийдеться, якщо вони самі не вилізуть, то їх доведеться поламати. Ну, це не страшно. В неї ось тут гарна <clears throat> коренева система.
Зараз спробуємо її відтіля дістати і намагатися її не розтрушувати кореневу систему. Я так хочу. Я хочу так. А чи воно так вийде, чи ні? Можна так потихеньку розшатувати, і вона чудово витягається. Ну, кінчики, звісно, зламалися у цих корішулька. Бачите, не, дос... не вистачає їй вологи, сплющуються трошечки корінчики. Гляньте, як чудово вона заплела тут усе мені. І її треба срочно пересадити. Не буду я нічого тут. Є ось сухі такі пропавші корінчики, ось вони. Нічого не буду трогати. Хай воно так все, як є, так і буде. Хіба що, може, зніму цей самий нижній листочок, для того, щоб нові корінчики та, росли з боку. Назад її поставлю. Так її листочок розводю в сторону. Тут ось вже росте новий листочок чи корінчик від шийки. Отак от. Я дивлюся, може і цей знять, щоб її туди поглубже заглубити в посадку. Ці листочки, вони вже... Ні, вони б їй пригодилися б рослинки, ну, ну посадки будуть вони заважати нам. Вот так от. Її можна трошки буде нижче е, опустити в, этот, в нову посадку. Так, зараз от я її достала, хотіла ж приміряти. Хочу її приміряти до, до цього, як воно вийде. Чи вона пройде через це горлышко, чи ні. Ну, в принципі, заходить. Так, заходить. Значить, хорошо.
Тепер будемо брати ем, мох і крупну кору. Є в мене така дуже крупна. Ну, це буде дуже крупна, ми трошки менше візьмемо. Є трошки менша. Є тут у мене ще інша кора. Значить, спочатку проложимо трошки моху туди. Так, з пару боків зробимо. З одного боку і з іншого боку так красиво прикладемо. Так от. Ой. Отак, трошки сюди, трошки сюди. Так буде із дна підніматися трошки волога. І на дно трошки такі кусочки. Зараз так прокладу. Вот. Тепер, тепер бажано трошки отут біля стіночок прокласти кори. Такі є, такі є невеличкі кусочки. Так от можна вот вниз, вниз покладу. Таке вже видумки на ходу. На ходу. Я вже давно ходила за неї, придивлялася, думаю, ну надо, надо вже пересадити її. Вона вже сама проситься, вже вилазить з горщика. Ну, так, поки що так. Тепер буду пробувати її посадити. І я хочу ж оці всі повітряні корінчики, щоб туди їх в посадку туди завернуть. Їх сразу надо туда.
Це, звісно, дуже, дуже складно. Не хочу розтрушувати той ком. Так, будемо. Или сейчас я її запхаю вже туди. Угу. От. Тепер буду закладати корінчики. Чомусь, як у посадки, в неї такі товстенькі корінці. А от сюди наружу повипихала такі тоненькі. Чому вони їх такі тоненькі поробила? От. Мені кажется, мені здається, буде чудово. От так от. От. Ну, так, вроде нічого. Так, там у нас багато місця. Багато. Я думаю, туди ще от, отак от положу трошки моху. Тільки як тепер його туди покласти? Хм. Зараз будемо пробувати, як цього туди прокласти. Тут же ж ці корінчики. А якщо я візьму от так от коринку, так от, і разом з коринкою, якби отак зачепити її тут. І так от прокладати. Не вистачає мені пальців. Короткі. Ага. Не получается. Ничего. Мы упрямые. Поклала. Ну, Кора дуже крупна. Ну нічого. А ми сюди положимо моху. Щось я її спхала. Ні, нормально. Ну, туди отак от порожню ту в пустоту прокладу моху. Во. Так, легесенько. Так, тепер нам треба з цього краю прокласти. Тут можна таки сюди крупний кусочок кори. Угу. Я хочу, я хочу між коринкою і, і от тими корінчиками прокласти моху. Отак от. Туди. Так, легесенько. Во. Отак. Зараз, зараз, зараз. І можна от сюди ще отаку крупну. Во. У нас тут, а у нас тут. Так. Буде так доволі свободно буде. Тільки її треба закріпити, щоб вона не, не хиталася. Що ми ще туди можемо прокласти? Зараз попробую ще сюди так коринку. От так от. А тут можна і помільче. Кусочки такі невеличкі. Так, біля повітряних корінців якраз буде так вільно. Туди можна трошки якісь там трошки моху. От сюди між цією Так от. Так, так, так. Вот так. Так от. Где у нас тут еще сюда можно положить кусочек? Так. І трошки у нас надо упор зробити. Упор зробити, щоб вона не шаталася. Ні, буде крупно. Тут є вот так вот. Во. О. Воно. Сейчас еще так можно. А у нас там свободно. А мы туда можем еще так коринку. Во. Ну. И как? Так, сюда можно моху трошки добавить, чуть-чуть. В общем, чуть-чуть. Так, типа повітряні корінчики трошки придавить. Так. І що у нас виходить? Шатається. Ну, шатається, це у нас ще можна. Тут щось треба товстеньке прокласти. Сейчас щось знайдемо товстеньке. Вибрати можна. Саме отут, отак от. Ще що-нибудь. Так.
Ще, ще отаку коринку. О. Ну, я думаю, вона укрепиться. Шатається сама верхівка. Корні вроді би не шатаються. Отут зверху ще можна щось присипати міленьким або прикласти трошки, ага, мохом. Не хочу я мохом. Я зараз оцю кору, що в неї висипалася, трошки присиплю. Так от. Це, здається, її ж кора, з якою вона приїхала. І у мене тут зовсім-зовсім мілка така. Я купила у Вікторії Швець міксовочку. Ну, там можна вибрати і крупненьку кору. Оце у неї така міксовочка. Є ось крупні кусочки, є отакі мелкие. Я взяла міксовочку для, іноді надо для маленьких орхідеїк, такі як у розмірі один і сім або розмір два і п'ять. Тільки коли, ну, допустим, як у калейдоскопа мого метелика, у нього такі тоненькі корінчики, що, ну, дуже крупна кора буде не для її посадки. Вообще, воно так зверху присипати можна. Ой, все. Стається все. Не хочеться сильно заглушати її там е, кореневу. Ну, так, така вийшла посадка. Не видно, звісно, тих корінців, з якими ми посадили її. Ну, що я хочу сказати, посадка повітряна. Ну, чому проглядається? Е, кусочки крупні кори, вони не плотно лежать, мох трошки буде більше зберігати вологу.
І я думаю, їй буде трошки краще, ніж було до цього. Сама орхідейка велика буде. Листя будуть великі, цвітоноси важкі, товсті. І я думаю, буде цікаво, як вона буде себе тут почуватися. Ну, я думаю, буде їй добре все. Тепер трошки довше буде зберігатися волога. Я думаю, вона не так буде швидко пересихати. Дуже вона швидко пересихала. Мені доводилося і постійно додавати воду, водичку в горщик, в посадочку. Така орхідейка. В общем, так, хотіла, трошки так затягувала, затягувала ем, пересадку. Ну, вже ніколи далі затягувати. Все, кому сподобалось відео, ставте лайки. І чекаю вас у наступних випусках. Кому буде цікаво, як буде відбуватися її подальша, подальший розвиток, пишіть, я буду показувати, бо іноді ніколи показати. Пересаджую, але е, ну, часу не вистачає. Все, дякую всім за увагу. На все добре.